Автор Людмила Лєгостаєва. «Балада про дві душі». На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось лиця. Сказала: «Гей, малече, анумо, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?» Душа же немовляти була як чистий сніг. «Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь, Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене Господь на землю жить благословив. Я маю народитись, ти вже там пожив?» Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знать не мало, що таке земля. А той боєць: «Галина», повторював ім'я. Так це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина й просив її руки. Весілля, і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність — добрий знак. І дав він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло. В Галини очі сині покрилися, мов скло. «Не йди, — вона благала, — бо смерть гуляє там, скількох вже покосило, та їй тобі не дам». Та він своїй дружині сказав приблизно так: «Як друзів я покину? Який же я козак? Як гляну в очі сину, що явиться в царі? Скажу, що в злу годину я за спідницю втік?» Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць це стрімко і до немовля сказав: «Ти бережи Галинку, що краще буде з мамою. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти й сам знайдеш. Обнімемося, сину, тобі щасти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття». На місячній доріжці невпинно й душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний. І щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.